Мої любі малята, хлопчики й дівчата, сьогодні я вас запрошую на квітник. Але на ньому ще не ростуть квіти. Як ви гадаєте, чому? Що потрібно зробити, щоб тут виросли гарні квіти? Так, їх потрібно посадити. Квіти ростуть у ґрунті. У квітнику потрібно перекопати лопатою ґрунт. Щоб виросли гарні квіти, потрібно посіяти насіння. Малята, запам'ятайте, ґрунт на квітнику не можна топтати, тому що квіти не виростуть. Давайте поглянемо, як проростає наше насіння квіточки. Спочатку садимо насінинку, потім поливаємо її, проростає перший росточок, ще поливаємо і з'являється ось така квітка. Щоб виросли гарні квіточки, потрібно розпушувати землю та поливати її. А ось ще такі можуть квіточки вирости на квітнику. Це квіти чорнобривці. Вони є різні, великі, маленькі та ще різного кольору. Є жовті, помаранчеві. Вони дуже запашні. Дітки, а чи є у вас улюблена квітка на квітнику? Пришліть мені її фото.